Друзі, вітаю всіх в новому відео. Починаю з красивих кадрів. Це прибудинкова територія, наш двір. Зараз тут неймовірно красиво. Я відвела Валерія в дитячий садок і вирішила трохи познімати, пройтись, понасолоджуватись красою. Зараз ранок, всі клумби политі, відчувається в повітрі така, знаєте, свіжість. Дуже мені подобається наш двір. За ним постійно доглядають працівники, за що неймовірно вдячна. Ну а сьогодні в мене вихідний. Вирішила приготувати домашні пельмені, хоча все частіше пельмені купуємо в магазині Галя Балувана. Там також купуємо вареники, ще купували сирники, налисники, вже не пам'ятаю, ще щось, мабуть. І взагалі така продукція, напівфабрикати саме в Галі Балуваній нам дуже подобається. Тісто заварне, там борошно, сіль, олія, яйце та кип'яток. Я готую таким способом, але знаю, що варіантів заварного тіста дуже багато. Таке тісто потрібно довгенько вимішувати, десь хвилин 10, поки воно перестане липнути до рук.
Залишаю на хвилин 20, а вже потім можна готувати пельмені. Фарш у мене комбінація свинини та курячого філе. Я завжди готую пельмені за допомогою ось такої форми. Я ніколи не ліпила вручну. Пельмені за розміром невеликі, тому залишається на заморозку дуже мало. Зараз йду в JYSK і по дорозі заберу посилку з AliExpress, там замовила органайзери і по дорозі купила морозиво. Дуже мені подобається морозиво Twix або Snickers, або Bounty. А ось я вже повернулась, хотіла трохи познімати в JYSK, але виявилось, що в мене розрядився телефон. Ще зайшла на зворотньому шляху в господарський магазин і купила дрібниці, які впали в око. Це ось така сіточка для нарізання овочів. Далі, навіть не знаю, як правильно називається, можливо, це ніж для тіста, бо постійно тісто розділяю ножем, а це зовсім незручно. І ось така підставка для ложок, лопаток під час приготування їжі. Її також мені не вистачало. Ну, а тепер, що купила? Перше, це покриття, чохол для гладильної дошки. Тільки він мені потрапив на очі, хоча я його не планувала купити. Я взяла, тому що в мене покриття на моїй гладильній дошці вже в плямах, і я постійно забуваю за цей чохол такого нейтрального сірого кольору. По якості мені подобається. Далі вішалки, тут їх 10 штук, коштували 100 гривень. Також побачила ось такі серветки для свята. У Валерія скоро буде день народження. І ось вони мені сподобались, вирішила купити, щоб потім вже не шукати. Далі ось такі наліпки для килимів. У мене килимів в квартирі взагалі немає.
Мені мама хоче зв'язати килим ручної роботи, і ось для цього потрібні такі наліпки, щоб килим не ковзав по плитці, тому купила вже наперед. Далі килимок у ванну кімнату теж мені дуже сподобався, він ідеально підходить саме по кольору в мою ванну кімнату. Він коштував 265 гривень, на нього була акція, тому я, не вагаючись, купила. Це відео, скоріш за все, вийде пізніше, я не знаю, коли в мене буде час його змонтувати, і на той момент не буде вже акцій на такі товари. В JYSK акції змінюються щотижня, і якщо вам потрібно щось конкретне, то ви підслідковуйте, і обов'язково через деякий час акція з'являється знову. Далі рушник коштував, здається, 115 гривень, розмір 50 на 90, періодично підкуповую такі бюджетні рушники. Мої хлопці постійно обирають такі темні, сірі в шухляді, тому цей рушник буде саме чоловічий. Періодично ще беру батарейки. Коли йду в JYSK, то несу туди використані батарейки, там їх можна здати. Ну, а зараз, нарешті, те, за чим я йшла, це органайзери. Взяла по два, вони представлені в двох розмірах. Великий коштував 135 гривень, менший 150. І це, я вам скажу, нормальна, адекватна ціна для органайзерів ось таких розмірів і такої якості. Далі покажу, куди я їх застосувала, а зараз подивимось, які ж органайзери мені прийшли з ALIEXPRESS. І тут перше, що мені не сподобалось, це те, що вони дуже м'які, виготовлені із тканини, такої, як на торбинки для покупок. Зрозуміло, що такі органайзери не підійдуть для щоденного використання, бо вони дуже швидко порвуться, а от для зберігання якихось, можливо, сезонних речей їх ще можна використати. Ці органайзери коштували по 95 гривень, і я вам скажу, що це зовсім не бюджетна вартість для органайзерів просто з тканини.
На хвилиночку органайзери з JYSK по 135 гривень, і це небо і земля. По якості їх взагалі порівнювати не можна. Не таку тканину я собі уявляла. Зараз буду наповнювати, подивлюсь, як вони себе поводять. Це в мене стара постільна білизна, вона ціла, але чому я її зберігаю? Ми з друзями кожного літа, це, звичайно, було що до війни, їздили на відпочинок, на природу, до річки з наметами на декілька діб, там 2-3 доби. Зараз, на жаль, ми цього зробити не можемо, мріємо про те, що закінчиться війна і ми продовжимо свою таку традицію. І ось коли ми їдемо на дику природу, то беремо з собою повноцінні спальні місця. Це не просто спальний мішок, а саме беремо матраси, беремо ковдри, беремо подушки, простирадла, тобто все беремо для повноцінного сну та відпочинку. І звичайно, що діти в намет забігають взуті, то брати щось таке нове немає сенсу. Ця вся білизна мені потрібна всього лише раз на рік, оскільки в нас немає якихось додаткових приміщень для зберігання сезонних речей, то вони всі зберігаються в квартирі. І ось якраз ці органайзери я пристосую для зберігання саме цих речей, і, можливо, вони послужать трохи довше. Одним словом, я розчарована і більше таке замовляти не буду. Далі органайзери з JYSK. В ось таких менших я буду зберігати торбинки для покупок. Такі ось біленькі торбинки і сіточки я купувала на AliExpress уже декілька років тому. Дуже зручні, вони в нас постійно знаходяться і в автівці, і ось тут в квартирі на підхваті, тому якраз саме цей органайзер я буду використовувати під торбинки для покупок. Також в мене є дуже багато таких тканинних торбиночок, вони також є і в автівці, і в квартирі, для того, щоб не купувати пластикові пакети.
В другий органайзер я склала вже такі більш міцні, більші сумки, теж використовуємо для покупок, для перевезення речей. І ось зараз покажу, де вони в мене будуть зберігатися. Це шафа купе, вона знаходиться біля виходу. Тут ще буде одна полиця, вона вже тут є, лежить знизу. І це буде ідеальне місце для таких органайзерів. Докуплю обов'язково ще. Вони мені підійшли, якість мене влаштовує на всі 100, тому якщо комусь потрібні такі органайзери, сміливо рекомендую. Тепер покажу, де в мене стоять більші органайзери. Вони підійшли ось в ці полиці IKEA. В одному органайзері в мене зберігається Лего, бо Валерій його постійно розкидає. А так його не видно, воно може спокійно дочекатися, поки він підросте. Сюди склала папери, різні документи, це тимчасово, потрібно там ще все перебрати. Взагалі ці органайзери дуже класно підійшли. На перший погляд ця тканина покриття виглядає так, що за нею буде дуже зручно доглядати. Тому, якщо ви шукали собі щось подібне, то зверніть на них увагу. А ось дошка для прасування, сіре покриття, гарно закріпилось, тканина по якості мені подобається. Не знаю, як вона буде вести себе в експлуатації, але поки що мене все влаштовує. Ось тут в мене речі, які я перебрала, щоб віддати в соціальний центр. Це вже друга половина. Першу ми відвезли ще минулого місяця. А ось коли везли термінову допомогу в Херсон, я не встигла перебрати речі, тому що в мене якраз в цей час були зміни на роботі. Чекаю, поки приїде чоловік з відрядження, щоб відвезти ці речі волонтерам.
Зараз будемо вечеряти, варимо пельмені. Ось такі вони вийшли, дуже апетитні, дуже смачні. І на цьому дякую всім за перегляд і до зустрічі в наступному відео.